Привіт-привіт, мої любі тельці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні подивимось ваш таро-прогноз на січень 2025 року. Аж незвично вже говорити 2025. Я вас вітаю, тельці, з новим 2025 роком. Хочу побажати, щоб у кожного з вас, мої любі, здійснилося те саме най-найзаповітніше бажання, яке йде у вас від серця, яке йде з такої глибини вашої душі, ваше щире, бажане. Нехай воно обов'язково у вас здійсниться, тельці. А ви влаштовуєтеся зручніше, загадуйте себе і ж давайте дивитися скоріше, що ж принесе вам січень 2025 року. Зі мною уже мої колоди, і давайте дивитися. Розпочнемо ми з таро Альфонса Мухи. Вам уже ця колода знайома. І подивимося, що ж тельцям принесе цей січень. Тельці, для вас. Ви починаєте цей рік круто, класно, впевнено. Ви розпочинаєте цей рік з планування, з постановки цілей, з того, що ви сміливо дивитеся у своє майбутнє. Вам є на що опертися. Тут ви вже отримали якийсь досвід, якесь рішення. Можливо, ви вже знаєте, в яке ви партнерство хочете йти. Тут це може бути і бізнес-партнерство, особливо, що стосується там з якоюсь підприємницькою діяльністю тельці. Ось також ви вже знаєте ваші цілі, що ви хочете. Ви тут дивитеся, бачите прямо за горизонт. Можливо, ви вже обираєте, що ви хочете побачити, які ви країни хочете відвідати, так, особливо якісь заморські. Можливо, хтось планує взагалі стратегію, тенденцію руху, тенденції розвитку. Дуже класна взагалі буде практика для вас планувати, займатися плануванням на початку цього місяця. Адже ми в цей новий 2025 рік зайшли через таку як браму, ворота молодика. Це у нас новий місяць, який був в Козерозі. І у нас перші дні січня – це у нас вже зростаючий місяць. І дуже-дуже сприятливо планувати, прописувати бажання, прописувати стратегію, дивитися сміливо вперед. І ключове, що у вас є на що опертися. Це може бути, що ви десь проводите час, і особливо трійка – це така компанія трьох. Ще будуть якісь з вами друзі або там родичі, і ось ви разом підкорюєте світ, або й самі будуєте плани. Ну, взагалі, тельці, прекрасно, впевнено. Знаєте, ця картинка, вона от так від неї прям віє такою от «я знаю, давайте, давай, 25-й, розпаковуй, <laughs> давай робити розпаковку, що там ти нам приніс».
Чудова карта. Тельці, з вас лайк, щоб все реалізувалося найкращим тільки чином і способом для вас я буду це повторювати. І, до речі, тельці, я вам безмежно вдячна за вашу взаємодію з відео. Ви так круто взаємодієте і так круто тішите мене. Останні розклади. Дякую, ви чудові, чудові, земні, стабільні. Дякую. Так, я вам передаю привіт і щиро вдячна. А хто вперше, якщо вам подобаються мої розклади, підписуйтесь, приєднуйтесь і будемо дивитися разом і планувати кожен місяць. Так, що ще принесе тельцям цей січень, тельці, для вас? Карта Світ. Ви плануєте нові горизонти, ви плануєте масштабування. Це, можливо, якесь розширення, розширення ваших можливостей, розширення ваших проєктів. Це може бути онлайн-проєкти, тому що карта Світ – це ще у нас і онлайн. Ось ви плануєте масштабуватися, можливо, ви розширюєте свою команду, або ви розширюєте свій якось вплив, можете більше ще соцмереж якось підключати, ви можете виходити на ринок інших країн, наприклад, через онлайн чи навіть через офлайн. Це, до речі, подорожі або щонайменше їх планування, це спілкування з іноземцями, це іноземні мови, це у нас іноземні культури, коли ви хочете пізнавати, коли ви хочете розширювати свій світогляд, ви думаєте, от як можна ще, а як можна ще, а як в цих культурах ставляться до цього, а як в цих культурах ставляться до цього. Можливо, ви якийсь свій товар починаєте реалізувати онлайн, або і навіть виходите на якийсь закордонний ринок, тобто ви починаєте і за кордоном реалізувати свій товар, або отримуєте якісь поставки із-за кордону, так, по цій карті, тому що тут ось ця людина, цей чоловік, він ще й дивиться на корабель, який припливає. Ось, тому прекрасний для вас місяць починається, тельці. Це масштабування. Ідіть в масштаб. Класно. Так, що ще? Що ще? Можливо, ви тут собі ставите цілі, що хочу ще вивчити, наприклад, англійську або там якусь ще іншу мову, щоб розвиватися, щоб масштабуватися. Так, що ще принесе тельцям? Тельці ще для вас. Трійка мечів. А це у нас карта завищених таких очікувань трішки, тельці. І ця карта, вона вам каже, що, знаєте, краще не очаровуватися, <laughs> щоб не було якихось таких розчарувань. Тобто ця карта, вона каже, Так, не буває без ложки такого дьогтю. Карти у вас прекрасні, але це може бути, знаєте, з цим поєднанням такий антикриза план. А що я робитиму, якщо отак? Що я робитиму, якщо там не вийде? І ви можете собі планувати, прораховувати, але, знаєте, давайте, тельці, ну, ви таким не грішите, але давайте все ж таки без рожевих окулярів. Тут така карта на дні колоди, в принципі, фінансової стабільності, але не без якогось такого колосального такого зросту фінансового. Можливо, десь ваші амбіції поки що, ключове поки що цього місяця чи на початку цього місяця тельці вищі, ніж реальні можливості. Можливо, десь не вистачає фінансового ресурсу, щоб досягти того бажаного масштабу, чи десь не вистачає поки що знань, або десь якісь ще сторонні люди, підрядники, або ще хтось може відмовити, наприклад, по трійці мечів. Але тут важливо все одно дивитися, бути для себе антикризовим менеджером. Тельці все одно це прекрасна карта, якщо, знаєте, вона ще й проходить дуже швидко. Це не старший аркан, це така якась подія, там, де ну, ось так. І все, і все, і поїхали далі. А у нас з вами наступна колода, ми з вами також їдемо далі. Це у нас таро традиції, і давайте подивимось, ось така сорочка. Ні, бачите, в українському стилі. Дуже люблю цю колоду, вона дуже і в особистих практиках, в особистих розкладах працює, завжди її використовую. До речі, хто хотів до мене на особисті розклади, я залишаю на всі свої соцмережі, і на особисті, і на робочу сторінку в описі під відео є всі посилання, приходьте. Так, що ще для тельців принесе цей січень? Для вас прекрасна карта, <laughs> вона і по вайбу така ваша. Це у нас рицар Пентаклі. Це повільне просування. Вона дуже резонує, мені здається, з попередніми картами. Коли, можливо, не вийде ось так от зразу все там за одну хвилину, але це вийде повільно, поступово, покроково. Але я дуже люблю цю карту, тому що вона стабільна, вона ніколи не дає швидких результатів. Але ті результати, яких ви досягаєте по цій карті, тельці, вони з вами надовго. Наприклад, ви починаєте там реалізувати якийсь свій проект, йдете в масштаб. Так, це не буде одразу плюс мільйон, наприклад, підписників чи мільйон там доларів на рахунку, але це буде такими Невеликими сходинками, і ви до цієї мети дійдете, але на кожній сходинці ви будете закріплювати свій результат. Ця карта каже нам, перш за все, якість, а не кількість. Можливо, це також ресурс, здоров'я, можливо, ви поступово приходите до тіла своєї мрії, до здоров'я своєї мрії, до стану своєї мрії. Але це тоді не таке, знаєте, схуднення за один місяць, а поступове, але воно здорове. Це таке здорове фінансове планування, ресурсне планування, планування здоров'я, ресурсу, збагачення, кар'єри. Поступово дайте собі час, не квапте події. Тельці, ще карта для вас. Вісімка кубків. Ви тут йдете, можливо, від когось або від чогось. Ви вирішуєте покидати все те, що вже не працює. Можливо, ви завершуєте якусь історію, завершуєте якийсь проект. Можливо, ви тут <laughs> була карта за кордоном, можливо, хтось їде, або ви звідкись їдете, покидаєте якесь місце, також може реалізуватися. Може реалізуватися ця карта в більш такому філософському рівні, коли ви вирішуєте покинути якийсь стан, покинути якісь старі паттерни і рухатися до нового, через те, що те, як є зараз, вже не приносить отого кайфу, отого щастя, отого задоволення. Тельці, ви покидаєте це місце. Це може бути і стан, і місце фізичне. Це може бути, до речі, переїзд по цій карті. Це може бути, коли ви там щонайменше з одного робочого місця в інше робоче місце переходите, з офіса в офіс, до речі, з команди в команду. І ви тут вирішуєте, так, можливо, це не буде дуже швидко, але я поволі рухаюся до того, чого я хочу. Це така карта ухода. Ось. Щось ви покидаєте. Так, що ще? Або хтось від'їжджає. Ви від'їжджаєте з якогось місця. Так, що ще принесе тельцям цей місяць? П'ятірка пентаклів. Можливо, знаєте, ви тут вирішуєте залишити в минулому якісь трати свої. До речі, і ця карта ще також може означати трати на здоров'я. І тут ви вирішуєте вже змінювати цю ситуацію. Це, можливо, обережно тут застереження як переохолодження, застуда, тельці, будьте обережні, бережіть, будь ласка, себе і намагайтеся бути в ресурсному стані.
І не перепрацьовуйте, тому що ця карта інколи так від перепрацювання так нам може бути як психосоматично, знаєте, наш організм вже так хоче відпочити, що дає нам якісь кілька днів застуди, щоб ми <laughs> просто полежали і відпочили. Ось ця карта каже, що ви, будь ласка, з повагою ставтеся до своїх ресурсів. Ця карта також може якісь несподівані трати означати, можливо, десь якісь витрати, які ви не планували, або ви планували витратити менше, а вийшло витратити більше. Там, чи ви заплатили податок, так, більшу суму, чи ще щось, але це карта фінансових витрат. Будь ласка, якщо можете собі спланувати, так, впишіть ці витрати у свій бюджет по можливості. Але ви тут вирішуєте по комбінації цих карт, ви вирішуєте вже будувати якусь свою фінансову стабільність і рухатися до збагачення, щоб ось ці якісь несподівані витрати не якби переносили вас в стан якогось такого шоку, суму, щоб ви вже розуміли, так, все я можу закрити поступово, але скоро я зможу закрити всі мої витрати, всі якісь кредитні зобов'язання, там придбати собі страховку, якщо для когось актуально, ось, і повністю будь-яка витрата, вона буде для мене окей, я це знаю. Так, це у нас коли ви йдете поволі, але йдете до майбутньої фінансової стабільності. А у нас з вами ще одна колода сьогодні, це у нас Tinseltown Таро, і потім у нас ще будуть два оракули, не перемикайте. І подивимося, що принесе тельцям цей січень. Тельці, для вас ще карта. Для вас прекрасно. Туз Пентаклі. І у вас все вийде. Це можливість, це прекрасна фінансова можливість, може бути фінансова пропозиція, шанс. Це може бути подарунок, премія, грошове надходження, коли ви отримуєте якусь суму на рахунок хорошу. Тобто, бачите, там були ці витрати, але ви це все обов'язково перекриєте. Щонайменше ви отримаєте якийсь інструмент або якусь ідею, це може бути якесь навчання або якась можливість, як ви можете потім фінансово заробити ці кошти. Прекрасно, туз пентаклі, чи це у нас зарплатня, чи премія, але кошти будуть обов'язково і можливості ці кошти заробити. Чудова ресурсна карта і покращити здоров'я своє також, тому що наше здоров'я – це також наш ресурс. От якесь майно, ресурси.
Тельці, це ваша карта, це карта землі, тому прекрасно. Так, тельці ще для вас. П'ятірка мечів. Ось знаєте, а це карта, коли десь в чомусь вас можуть не підтримати. І тут була трійка мечів. Знаєте, я вам хочу сказати, цього місяця краще покладайтеся більше на себе, ніж на людей, які з вами в партнерстві. Все-таки. Тому що я не скажу, що от просто там ні з ким не спілкуватися, ні. Просто, знаєте, більше покладайтеся на себе. Тому що тут ця карта говорить, що в будь-якій битві, навіть якщо є сторона, яка виграла, а ви тут туз пентаклів, ви будете стороною, яка виграла, але все одно немає перемоги без якихось втрат. І, можливо, тут краще взагалі відмовитися від конфлікту, від суперечки, щоби для себе, наприклад, зберегти мир, <laughs> так, зберегти свій мир душевний, зберегти свої фінанси. Можливо, ви тут обираєте взагалі не вкладатися у щось фінансове, якщо ви знаєте, що якісь люди сумнівні і вас не підтримують, і ви думаєте, якщо тут по цій карті своїм почуттям довіряйте, ви то виграєте, обов'язково виграєте, але краще тут зберігати свій ресурс. Так, що ще? Що ще для вас наостанок, тельці? Трійка кубків, а це у нас карта дружби, карта відпочинку. Може бути, дійсно, ви там чи в басейни, чи зараз в бані, сауни, також з подругами, з друзями. Це у нас хороші новини, це у нас зібрання з колективом, з подругами, з друзями, відпочинок якийсь. Це у нас хороші новини, бо це карта свята, карта святкування. Можливо, це дійсно якесь свято, день народження друга, день народження подруги. Можливо, дійсно ви збираєтеся на якесь день народження, і тут, наприклад, ваші друзі не підтримали вас ідеєю для подарунку, але також не засмучуйтеся, тут все одно це буде на краще для вас. Місяць закінчується для вас просто пречудово можливістю відпочити. Знаєте, тут <laughs> живіть дружно, живіть в мирі тут і краще не вступати в конфлікти, а тільки товаришувати, дружити по цій ситуації. І перш за все покладайтеся на себе. І ще у нас така буде цікава колода, оракул, мені її приніс Миколай. Вона складається з двох частин. Це у нас одна частина, це у нас дари, і наступна частина або Темні історії — це у нас пастка, наче і зцілювальна історія або дар. І давайте пастка — це показує нам застереження, якусь пастку, темну історію цього місяця. Хай вона буде для вас порадою. Так, яка пастка для тельців цього січня? І для вас це виживання. Оракульні карти, вони зазвичай так читаються так на рівні асоціативному, що для вас ця карта означає, як ви її бачите. Мені здається, що вона тут більше в цьому саме розкладі, вона говорить і про фінанси, і про ресурси, здоров'я, роботу. І коли ви розумієте, можливо, ви відчуваєте, що ви там не живете, а виживаєте, тому ви йдете в масштаб. Або ви так багато працюєте, що відчуваєте, що ви знову ж таки не живете, а виживаєте. Тому ця карта, вона вас попереджає, що відчувайте це життя, відчувайте, насолоджуйтеся, остерігайтеся ось цього от стану виживання. І подивимося ще для вас дар, зцілювальну історію цього місяця, і потім ще буде оракул, догляд за фізичним та ментальним здоров'ям. Так, зцілювальна історія цього місяця, і це приємний сюрприз, квітка, ви розквітаєте. Це може бути приємний сюрприз вам від когось, так, подарунок, або приємний сюрприз самій собі, або ви комусь робите подарунки, комусь робите приємні сюрпризи, і в такому обміні ви отримуєте насолоду, отримуєте кайф якийсь. Ну, розкажіть мені, тельці, як ви відчуваєте ці карти. І наостанок ще для вас подивимось, яка практика для вас буде сприятливою, тельці, у цьому січні. І для вас це clean your space, очистити свій простір. Це може бути дійсно прибирання, позбавлення від старих якихось речей, коли ви хочете розвантажити свої полиці і заодно, як то кажуть, розвантажити голову і впустити в своє життя нове, нові якісь свіжі думки, нові рішення, нових людей. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вам бажаю прекрасного року, буду вам дуже рада у наступних розкладах також. Підписуйтеся обов'язково, щоб не загубити канал. І до зустрічі у нових розкладах. Па-па!